Привіт, малята! Сьогодні ми, як завжди, з вами будемо вчитися писати в зошиті. І, як завжди, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Ну що, почнемо! Пропускаємо одну клітиночку і на три клітиночки вниз проводимо рисочку. Дві клітиночки праворуч і аж чотири клітиночки праворуч внизу. На одну клітиночку вниз. Ось так, ось так. Півовал. І в нас буде ось такий паровоз. Три клітиночки вниз. Сьогодні ми з вами вивчимо літери Н та П. І ми з вами їх будемо вчитися писати в зошиті. Літера Н. Пропускаємо рядочок і пишемо велику на дві клітиночки і на дві клітиночки. І ось так. Пропускаємо один, два, три. Дуже легко пишеться ця літера. Літера Н. Це велика літера. Ми її будемо писати так до кінця ряду.
А зараз ми з вами будемо писати маленьку літеру. Рядочок пропускаємо. Ось так теж з двох сторін клітиночки проводимо і посередині їх з'єднуємо. Це в нас маленька літера Н. Пропускаємо клітиночку, з двох сторін обводимо клітинку і з'єднуємо посередині клітиночки. І так до кінця ряду. Наступна літера П. Рядочок пропускаємо, як завжди. І пишемо з вами літеру П. Так само, як літера Н, дві рисочки, але з'єднуємо не посередині, а зверху. Ось це в нас буде літера П, велика літера П. Знов дві рисочки на дві клітиночки і з'єднуємо зверху. Дві рисочки на дві клітиночки і з'єднуємо зверху. Так пишемо до кінця ряду. А зараз будемо вчитися писати маленьку літеру П. Як літера Н, тільки з'єднання зверху, а не посередині клітиночки. Зверху. Ось так. Дві рисочки, зверху з'єднання. Так пишемо до кінця ряду. Також пригадуємо, як ми пишемо цифри від одного до семи. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І знов один, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Наступну цифру, яку ми з вами будемо вчитись писати, це цифра вісім. Вона пишеться в клітиночці, починаючи з серединки клітиночки, ми робимо ось таку сюди в правий куточок петельку, потім вниз. І ось так в нас виходить цифра вісім. Ось така в нас цифра вісім, як пів бантика, петелечки дві такі. Ось так. І так ми пишемо до кінця ряду. На сьогодні це все, малята. Старайтеся, і у вас все вийде.